Гумор як екзорцизм. Бог є безмежним милосердям. Він простив Давиду його перелюб і вбивство. Він простив збирача податків, який був зрадником і жадібним. Він простив розбійника на хресті. Але є щось, що заважає Богові вилити на людину своє милосердя. Це гордість, абсолютна серйозність, коли людина себе вважає кимось важливим, правильним і досконалим. Чеснота гумору – це сприйняття або бачення світу в термінах абсурду. Це релігійна практика, яка може досягати значення екзорцизму. Коли на вас надходить хвиля спокус, хвиля настирливих думок, які можуть вас мучити, не йдіть з ними на контакт, не вступайте в боротьбу з сатаною, тому що він сильніший від вас, але намагайтеся посміятися над ним і ігнорувати його спробу атакувати. Сатана висміяний страждає найбільше, тому що він такий смертельно серйозний і дуже боїться насмішок, тому змушений від вас відійти. Коли людина починає аналізувати, осуджувати, роздумувати, чому так сталося, як мій ближній міг так поступити і так далі, вона вступає в розмову з сатаною. А потрібно швидко відсікти ці думки, щоб вони не пішли глибше. Якщо не вдається одразу відсікти ці думки, щоб відволіктися, добре допомагають короткі стрілисті молитви, промовлені 50, 100 чи 200 разів. Наприклад, «Господи, рятуй мене» або «Ісусе, прийди мені на допомогу» або «Ісусе, довіряю Тобі». Інколи є корисною фізична робота, але не сидіти і не роздумувати, не дати злим думкам захопити розум. Релігійний гумор, іншими словами, пізнати правду. Коли святого папу Івана Павла II запитали, якщо б зникла Біблія, яку одну цитату з неї ви хотіли б для себе зберегти? Він відповів: «Пізнаєте правду, а правда зробить вас вільними». І це справді так, бо правда є реальністю Бога. Коли ми пізнаємо правду, вона звільняє нас від турбот, від клопотів світу, від гонитви за непотрібним. Коли Бог відкриє нам очі і ми пізнаємо правду, ми не ставимось так серйозно до невдач і випробовувань, а з легкістю йдемо по життю, не беручи всього так близько до серця.
Звичайно, є ситуації, де гумор недоречний, де потрібна підтримка чи просто мовчання, але в більшості випадках релігійний гумор можна застосувати, особливо коли людина живе в страху, боїться начальника на роботі, постійно переживає за своє майбутнє чи майбутнє дітей, і всі ці думки людину вводять у депресію. Християнське почуття гумору також допомагає у боротьбі з другим противником, яким є моє я. Моє я, якого не можна чіпати, не можна ображати чи критикувати. Гумор допомагає, дивлячись на себе, правильно побачити власне я. Адже насправді я таке маленьке ніщо. Так чому я роблю себе центром світу? Чому я вважаю свої справи найважливішими? Чому я так сильно переживаю свої невдачі і труднощі? І чому я такий смертельно серйозний? Зрештою, те, чого я боюся, що мене так хвилює, є просто смішним у порівнянні з єдиною важливою реальністю, якою є Бог. Християнський гумор – це спосіб скинути себе з трону. Міць і сила людини рано чи пізно зруйнуються, бо насправді цієї сили немає, тому що це дар, дар, який людина привласнює собі. Коли людина розуміє свою слабку природу і надіється на Бога, Бог силає на людину багато благодатей, і вона примножує свої дари. Святий апостол Павло говорить, що Божа сила проявляється в немочах, тож я з великою радістю буду хвалитися своїми слабкостями, щоб сила Христова перебувала в мені, бо коли я немічний, я сильний. Гумор – це релігійна практика, завдяки якій людина може собі сказати: «Дивись, який ти безглуздий, тебе хвилює кожна дрібниця, у тебе стільки турбот, ти руйнуєш своє здоров'я і життя». Спробуйте подивитися на своє життя у світлі віри. Спробуйте висміяти себе. Це може бути важко, але це допоможе побачити дві реальності – Бога і себе в правильній позиції, і таким чином очистити себе від егоїзму і зміцнити свою віру.
Це з великою ясністю покаже вам, що тільки Бог дійсно важливий у вашому житті. Тому не робіть себе центром світу, сприймайте себе як маленьку піщинку. Як сказала про себе свята Тереза, я таке маленьке ніщо, про яке насправді не варто так хвилюватися. Християнське почуття гумору дозволить переоцінити свої цінності і правильно розставити пріоритети у житті. Це дозволить зрозуміти явні цінності – робота, плани і труднощі, політика і те, що відбувається у нашому оточенні – це все порох, порівняно з цінністю, якою є Бог. Завдяки чесноті гумору ви більше відкриєтеся для Бога, у вас буде більше місця для Нього. В основі більшості всіх гріхів лежить ця непохитна важливість і абсолютна серйозність. Фарисеї були найважливішими людьми, вони були настільки впевнені у своїй серйозності та важливості і тому настільки прив'язані до власного бачення світу та Бога, що на звинувачення реагували дуже агресивно. Намагайтеся дивитися на себе і на те, що відбувається навколо вас, менш серйозно, а більше в світлі віри. Тоді ви побачите, як часто те, що ви переживаєте, варте посмішки та поблажливості. Спробуйте посміхнутися собі.